Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про ніж Ganzo G806, наданий для огляду офіційним дилером марки Ganzo в Україні компанією Atlant Market. Посилання дивіться в описі до відео. Це вже не перша модель фіксованого ножа від Ganzo, але цього разу ми маємо не великий ломовитий ніж виживання, а досить такий охайний невеличкий ножик для аутдору та побутового використання. Основні характеристики ножа ви можете бачити в себе на екрані: 217 мм повна довжина, лезо 98, товщина в обусі 2,3 мм, а сталь 8 хром 14. Це, по суті, аналог AUS 8, майже те ж саме 8 хром 13 молібден ванадіум. Тільки тут хрому чуть більше і більша трохи стійкість до корозії. Хоча скажу, що за 8 хром 13 в мене проблем з корозією ніколи не було. Твердість 56 одиниць по Роквеллу. Непогано. Отже, ніж повинен добре правитись, сталь не повинна кришитись, і його буде легко виправити в польових умовах. Ну і давайте подивимось на сам ніж. Упаковка, пакетик силікагелю і ніж в целофановому пакетику з піхвами. Це досить таки бюджетний ніж. Перерахунку на долари на сьогоднішній день близько 20 доларів в Україні він коштує, можливо, на китайських сайтах він коштує дешевше. Доступні 4 варіанти кольорових рішень: помаранчевий, зелений, блакитний і чорний, здається, якщо я не помиляюсь. Ну і давайте роздивимось на конструкцію. Пластикові ніжни, дренажний отвір, жорстка кліпса, яку можна зачепити на пояс, причому є зворотній гачок, це допомогою якого повинні гарно фіксуватись і не спадати. І я розумію прорізь, ну це передрано з morakniv, щоб можна було на гудзик чіпляти чи щось таке подібне, або якийсь гнучкий підвіс робити, якщо в цьому є необхідність. Також бачимо, що на відміну від мори, у ножа присутній отвір для тімляка, що є досить непогано. З мінусів цих піхов. Хоча ні, спочатку давайте до плюсів. Плюси цих піхов в першу чергу те, що ніж можна ставити будь-якою стороною. З мінусів ніж має чітке фіксування, гучне таке клацання тільки в одному положенні, в другому положенні цього клацання чомусь у нас немає, хоча ніж тримається непогано. Другий момент, який мені так не дуже подобається, це те, що діставати ніж з піхов не дуже зручно. Ну, висить у нас ніж на поясі, і нам треба його дістати. У нас немає ніякого додаткового упору для пальцю, за допомогою якого ми могли впертися в ножни та стягнути їх. В принципі, відбувається це ось таким от чином.
Руків'я. Руків'я виконане з двох типів матеріалів. Помаранчеве – це жорсткий пластик, а чорне – це такий резинопластик, гумопластик. Досить такий цупкий і в руці лежить непогано. Причому будь-який хват дуже комфортний. Ніяких додаткових упорів, щоб рука не зіслизнула на лезо, у нас тут нема. Загалом ніж виглядає досить гармонічно та продумано. По якості виготовлення, на відміну від мори, тут немає ніяких щілин між руків'ям та лезом. Отже, туди не буде набиватися ніякий бруд. Наступний момент – це відмінність від багатьох мор. Та, в принципі, не знаю, залежить від моделі мори. Це те, що у нас обух має трохи скруглені грані. Відповідно, висікати іскру буде не так зручно. Ну і загалом заточка у нас тут не скандинавські спуски, а звичайні підводи. Руків'я. Руків'я, точніше, хвостовик клинка заходить в руків'я на 2/3 його довжини. Це перевіряється магнітом. Отже, по жорсткості це все повинно бути не гірше, ніж мора. Подивимось, як цей ніж працює. Суха гілка сосни, яка перезимувала в лісі, повалена вітровалом. В принципі, ріже непогано. Спочатку я думав, що буде різати значно гірше. Звичайно, це не скандинавські спуски, але заводська заточка досить непогано ріже, і за бажанням її завжди можна підправити. І тепер головне, без чого цей огляд був би неповним, це порівняння з морою. Для порівняння я взяв мору Companion, класичний ніж, коштує майже в два рази дешевше, ніж цей Ganzo. В Україні така мора сьогодні коштує близько 400 гривень, це близько 10 доларів. І давайте порівняємо. Перше, присутній наплив, який дозволяє легше виймати мору з піхов. Але положення ножа в ножнах тільки одне. Кліпса така сама, точніше, хто в кого передрав, я думаю, тут не треба ніяких роздумів, здогадок робити. В ніжнах присутній дренажний отвір. Ну і, в принципі, ось сам ніж. Давайте порівняємо ці ножі. На перший погляд видається, що мора трохи коротша, але це не так, ножі майже однакові. Головна відмінність у нас в сталях. На морі це сандвік зі скандинавськими спусками, а на Ganzo 806 це 8 хром 14 з підводами.
Кожен тип заточки має своє право на існування, але для роботи по дереву все ж таки скандинавські спуски кращі, зліші і, кажуть, їх простіше точити. Хоча повторити заводську заточку насправді не так легко, як це може здаватись на перший погляд. Відносно руків'я, трохи невеличкі відмінності бачимо, у Мори руків'я більше, тобто у великій долоні вона може бути комфортнішою, але це залежить від вашої руки. Якщо брати до порівняння Мору Heavy Duty, вона має вуглецевий клинок і трохи більше руків'я, ніж Companion, то у Ganzo 806 руків'я, може трохи вужче. У всьому іншому воно дуже схоже, але за рахунок іншої насічки на руків'ї вона у руці відчувається по-іншому. І наступний момент з мінусів Мори – це те, що вузол за виходу клинка в руків'я досить часто має щілини, в які може набиватись бруд. В той час, як у Ganzo, ми цього не спостерігаємо. Ну і у Мори нема отвору для тімляка в руків'ї. І порівнюємо, як ці ножі ріжуть суху сосну. Регіон сучка. Бачимо, ніж заривається, контрольований різ. При докладанні зусилля руків'я не діставляє дискомфорту. В принципі, досить непогано ріже. І для порівняння скандинавські спуски, теж район сучка беремо. Ну, як на мене, ніж іде м'якше, не так глибоко заривається, але дуже схожий різ. Хоча, знов-таки, різниця у скандинавських спусках та звичайному різі, вона є і досить суттєва. Який з цих ножів цікавіше і практичніше в польових умовах? Я думаю, ні для кого не секрет, що покупець в першу чергу буде голосувати своїм гаманцем, а у розділі ціна-якість все ж таки Мора не має собі рівних. І Ganzo доведеться якось дуже сильно постаратися, щоб ця його модель вийшла в люди, стала популярною. Можливо, це буде відбуватися за рахунок якихось акцій, зниження ціни чи чогось подібного, але на сьогоднішній день, якщо порівнювати ці два ножі між собою, то Ganzo 806 не має явних переваг перед Морою. Можливо, з часом ціна впаде і ми побачимо непоганого конкурента Мори, але на сьогоднішній день всі знають, що конкурувати з Морою не так просто, оскільки це якість перевірена роками, І, відповідно, покупець вже знає, на що звертати увагу при виборі недорогого і якісного ножа для природи. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні! Україна переможе!
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire.